Всім привіт-привіт! Продається така піскоструйна камера. Е- Кормак, ну це якась польська і так далі. Ну, від неї, в принципі, тут нічого рідного не сталося, вона дуже сильно була модернізована. А саме педаль, педаль, блок дозування електроніка стоїть, тобто натискаєте на клавішу, подається воздух, осушувач, ну, вхідний трубопровод і циклон. Це саме головне, що тут було. Ось о, величезний циклон. Ми працюємо даною піскоструйною камерою для в своїх умовах, е, пісочимо СГ там техніку і так далі. Тут виход так і не зробили, треба зробити. Продаємо, тому що нам потрібно більша, більша піскоструйна камера. Ця камера була дуже сильно доопрацьована. На днях поставили контракоровські перчатки на неї. Ось, о, як бачите, о, контракор. Хто в темі, той знає. Офігенні перчатки. Її розміри. Її розміри. вісімсот п'ятдесят на п'ятсот п'ятдесят п'ять і висота десь, висота по центру, ну, пів метра, считай, десь, десь тут більше, там, понятно, там буде вище, отут в началі триста сімдесят, триста сімдесят. Е, піскоструйна камера, в принципі, нас задовольняє, просто що її маленькі, ну, нам, у нас великі колектора шестициліндрового двигуна, воно просто-напросто у нас не влазе. Також тут було освітлення зроблено, як бачите, дві лампи. Тобто зараз ми її запустимо і покажемо, як воно працює. Все, запустився циклон. Е, без циклона реально ми пробували працювати, це нереально працювати без циклона. Все, натисканням на педальку буде подаватися, активується цей клапан. Е, працюємо на е, тиску шість бар. В принципі, у нас компресор на тисячу сто — тисячу двісті літрів в минуту, чотирьохциліндровий е, лідер, то в принципі, ну, справляється. Можна безперервно там полчаса добасить, потім трошечки перекур і опять добасимо, тому що він перегрівається. Ну все, дивіться, поки покажемо, як, як пісоче. Перчаточки, як казав, сьогодні тільки поставили перчатки. Е, також е, сам пістолет. Пістолет у нас контракор, ось як бачите, сопло, е, я вже не пам'ятаю, восьмерка, по-моєму. Ну, воно обалденне, це, воно не стирається так швидко. Дуже якісне, тут тільки воно більше, ну, сто, сто баксів стоїть. І нажимаю на, на педаль, і все. І, і діло пішло.
Все. Натискаю. Бросаю. Натискаю. Ну, то есть дуже-дуже сильно удобно. Все. Наш валік попісочений. В принципі, ну, в реальному времени нічого не змотано, не в плані не, не ускорено і так далі. Е, за дану установку я хочу отак в зборі, якщо ви приїдете, заберете шістдесят тисяч гривень. Працювали ми нею на дроб, тобто засипаємо в неї дроб, е, колоту дроб. Е, вона краще працює, надовше нам хватає. Можна працювати і піском, але піском, пісок треба буде частіше замінювати. Дроб ми засипали, отакою дроб'ю ми користуємося, фракція нуль двадцять п'ять. Вона в е, мішочках по двадцять п'ять кілограмів приходить. Ну, ми вже, я не знаю, це третій мішочок, ну її реально надовго хватає, то якось так. Кому цікаво, звертайтеся. Е, і є там дядько в Харкові, який робить великі установки. Нам треба точно така сама, ну тільки щоб хоча б там метр двадцять була і висота побольше, щоб ми могли нормальні великі деталі в неї запхнути і пісочити. Інжекційного типу, не напорного, інжекційного. Ну, працює нормально. Якось так. Дякую.